Доброго дня.
Доброго дня.
Е, Скажіть, будь ласка, яка дівчина більше привертає вашу увагу? Та, яка вдягнена в спорт, чи та, яка вдягнена більше в класику?
Ну, це, мабуть, треба як це подумати, що або спортивна дівчина, або нарядна. Ну, мені подобаються обі дівчини, і, і спортивна, і нарядна.
Дякую вам. Ще одне питання.
А ось уявіть, що ви пішли на перше побачення з дівчиною до парку. А от якщо б вона вдяглася так, як я, вам би це сподобалося? Чи так собі? До парку.
Ну, коли б до парку у такій жилетці, мені б сподобалося, тому що ти, мабуть, як та пантера прям насправді.
Дякую. А скажіть ще, будь ласка, скільки ви готові витрачати гроші на свою кохану?
Ну, на ту кохану, яка нарядна, красива чи спортивна?
І красива, і спортивна.
А, і на ту в мене дві коханих, то тоді треба порозумітися. Ну, м- мабуть, більш-менш скільки і на мене, щоб було як би розумно, однаково.
А давайте точніше сумами.
Сумами?
Сумами.
Ви маєте на увазі суми це місто?
Ні, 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 цифри, цифри.
А, цифри. сто доларів на кожну.
Це за місяць чи за неділю, чи на день?
Ну, як масть ляже, смотря як. У парку, може, чуть побільше. На тренировки я і сам потренирую.
Ага, дякую вам, гарного дня, дякуємо за інтерв'ю.
А, і вам теж дякую, дівчина.